Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні будемо робити розпаковку нашого гріля фірми Tefal на дві тисячі ват. Так що погнали робити розпаковку. Що у нас тут є всередині? Опа! Всередині є інструкції, така газетка. Ну то потім. Дістаємо, що у нас знаходиться в коробці. А в коробці у нас гриль. Маємо ось такий гриль на три положення. Можна запікати гриби, овочі, е, в другому режимі сосиски, бургери, типа хот-догів, е, бутербродів робити. А в третьому вже в нас йде е, риба, стейки і таке інше. Ось так він у нас відкривається. Має такі форми. Їх не замити під водою, тільки протирати салфеткою чи мокрою тряпкою. Маємо ось такий кошик для жиру. Ось сюди воно все стікає, потім вимиваємо цей жир. Такий гриль. Тут є кнопка включення-виключення боку. Маємо ось таку інструкцію, в якій показано, що при яких режимах потрібно готувати. Можете собі зробити фотографію, при якому режимі включено, три, два. Вибираємо і при якому запікаємо що. Так що погнали тестувати його. Що будемо робити тости? Включаємо, ставимо на двоєчку. Один. Два. Три. Виключаємо. Дістаємо наші тости. О, сухі. Дивіться, зараз вам покажу. Хрумстить. Всередині сир потік. Гаряче. М-м-м.
Смакота. Капець. Спробуємо зробити ходоги. Ми купуємо ось такі булки на ходоги. Дві рульки продаються. Якраз чотири штучки йде. Зараз спробуємо їх запекти. Є тумблер. Виключати, включить, виключить. Бачите, включили, загорілось перший режим. Так, подивимося в книжечки, як нам, в якому режимі потрібно що смажити. Ось дивіться. Ми будемо робити булочки, тобто як тостовий хліб три-п'ять хвилин на другому режимі. Включаємо. Включаємо другий режим. Все, гріється, закрили ми. Покажемо, як вони получаться, піджаряться. Ось дивіться, десь дві-три минутки пройшло, і, звісно, я перевертав його. Дивіться, які дві хвилинки, дві-три хвилинки, дивіться, який результат. Хрустящі вийшли. Ось такі булочки получаються. Дивіться. Зараз будемо ложити сосис... сосісочки. І закриваю. Дивіться, які сосисочки у нас вийшли. Піджарені. В принципі, пару хвилин. Будемо робити ходошки. Хе-хе, погнали. Булки ми вже соуси дали. Тут кетчуп, майонез, гірчиця і чесниковий соус є віддільно. Дивіться так. Булькаємо сосісочку. Дивіться. О. Ось такі швидкі ходошки. І смачні. Готувати стейки. Ось такі маємо стейки замариновані. Будемо їх зараз запікати. Побачимо, що з них вийде. Готуємо стейки. Протерли його, щоб все було стерильно.
Перший раз жарю в такому грилі. Перший раз жарю в такому грилі. Що вийде, не знаю. Так, хватить. Закриваємо. Ставимо третє положення. І все. Загорілось у нас червоний індикатор. Потім буває загоряється зелений, коли добрало воно потрібну температуру, і воно виключає, потім остигає, опять включає, і так йде цикл. Чуєте, починає шипіти. Пише, що по інструкції потрібно жарити три-чотири хвилини, але я думаю, буде довше. Ну, вам покажу. Дивіться, яка йде пара. Потрібно його ставити десь біля витяжки або біля вікна. Дивіться. Так що жаримо. Ось бачите, загорівся зелений індикатор, відключилось. Поки впаде температура, потім опять включиться. Так, дістаємо наше м'ясо. Дивіться, яке воно гарне вийшло. Смажили його хвилин десять. Дивився до нього, перевертав, але дивіться, щоб треба було, щоб однакові були кусочки, бо одне буде піджарюватись, друге ні. А що, погнали пробувати. Що, дегустуємо. О, дивіться, яка у нас прожарка. Все прожарилось, не сире. Сочнувате, я вам скажу. Ммм. Ще приправка така тут смачна. Я вам скажу. Ммм, смачно. Сочно. Прожарено з усіх сторін. Ммм.
Смачнувате. Всім рекомендую теж такий гриль, щоб вдома сидіти, на природу не йти і жарить м'яско вкус смачне. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки. Пишіть в коментарях, в кого є такий гриль, хто таким жарив. Всім смачного, всім пока.